Друзі, доброго ранку! Ми з України, а саме з Mykolayiv. Моє ім'я Andrii Haldin, а ви дивитесь канал про пасічне життя. Сьогоднішнє відео буде присвячене темі собівартості меду дві тисячі двадцять четвертого року. Зразу я вам скажу, що я коли прорахував, е, собівартість, я думав, що я помилився, декілька разів перерахував, передивився ці позиції і просто був в шокі, наскільки вона змінилася відповідно минулого року. Але все давайте по порядку. В цьому році моя пасіка, оцю, що ви бачите, вона зібрала двадцять два кілограма меду. Оце от, е, такі три ведерочка. Для людей, які не розуміються в бджільництві чи не дуже великий досвід, я вам скажу, що це дуже мало. Це в три рази менше, ніж повинна бути. В три, два з половиною рази, але точно це дуже низький показник. На деяких пасіках в Миколаївській області трошки більше, до тридцяти п'яти кілограм, на те-, деяких трошки менше, вісімнадцять, дев'ятнадцять, до двадцяти. Але приблизний показник врожайності меду в цьому році склад-, склав от приблизно таку, е, суму. З чого, е, це с-, все залежить? Це все залежало від дуже аномальних погодних умов, дуже ранішня весна, потім засушливе літо, потім далі п-, пішла спека, надзвичайно довго, аномально висока була температура, е, била всі рекорди. І тому, е, сукупність цих факторів, вона вплинула на медозбір і, відповідно, врожай меду в нашій області, е, зменшився. Два слова хочу сказати про розрахунок собівартості. Е, що таке собівартість? Це ті кошти, які, е, вам вартують саме виробництво цього меду. Деякі пасічники не усвідомлюють цього, що мед нам достається за гроші, а не безкоштовно. Деякі усвідомлюють, а ось в якої мірі, я думаю, що більшість не усвідомлює. І сьогодні саме про це я розкажу в номінальній вартості, скільки мені саме коштувало виробництво одного кілограма меду. Треба підрахувати всі витрати, які ви здійснили на протязі дві тисячі двадцять четвертого року на пасіку. Їх багато, я зараз їх, е, всі перелічу. Є явні витрати, що ви достали гроші з кишені і заплатили. Є, як кажуть, неявні ви-, витрати, е, ті, які, наприклад, ви витратили час на пасіку, скільки ви там працювали на пасіці. Всі ці витрати, вони монетизуються і повинні враховуватися в собівартості меду. Е, цьогоріч я список склав з меншої, е, частини собівартості до більшої, і зараз, е, я вам всі, е, всіх їх озвучу. Отже, почнемо з самої меншої складової собівартості нашого меду в дві тисячі двадцять четвертому році – це ліки, тобто лікувальна, ветеринарно-лікувальні препарати. Що це означає? Ми на пасіку знаємо, що боремося з кліщом варроа, там, може боремося з другими там Захворюваннями. Мої, в два слова, мої витрати на лікувальні препарати — це я навесні поставив дві полоски від кліща, потім в кінці медозбору поставив по чотири полоски від кліща на дорослу сім'ю. І ще я буду витрачати кошти на обробку амітразом, отакі приблизно. І в моєму, в моєму варіанті це склало сорок гривень на сім'ю. Зразу скажу, що я буду округляти для... Є, звісно, що до копійок у мене розраховані ці суми, але я буду округляти до десятків гривень, плюс-мінус. Але порядок собівартості не змінне і воно дуже сильно не вплине на розрахунок собівартості. Далі я, мої наступні витрати — це на племінний матеріал. Ви знаєте, що я на своїй пасіці вивожу маток, і маток я вивожу, я сам селекцією не займаюся, бо не маю на це часу і рахую, що кожен повинен займатися своєю справою. Отже, я купляю у селекціонерів матеріал, тобто матки, і він мені теж вартує гроші. І на одну бджолосім'ю я витрачаю шістдесят гривень на племінний матеріал. Далі, далі наступна, наступний рядок наших собівартості – це податки. Та хто дивиться мій канал довго, знає, що я є ФОП, і я взагалі у мене така позиція, я рахую, що кожен громадянин України повинен сплачувати податки. І на податки на один вулик я витрачаю двісті гривень на бджолосім'ю. Далі, далі йдуть у нас транспортні витрати. Транспортні витрати – це, звісно, ті всі витрати, що ми витрачаємо на палівно-мастильні матеріали, ми їздимо на пасіку, ми возимо бджіл, ми возимо продукцію, тобто є різні витрати на ось за цією позицією, тобто на транспорт, на, щоб заправити транспорт, поміняти мастила, там фільтра. І вони в мене складають на один вулик в цьому році триста десять гривень. До речі, хочу сказати, що всі майже витрати в цьому році, вони зросли відповідно до того, що у нас інфляція, що у нас все це росте, не зросли тільки податки, але податки не зросли із розрахунку в один вулик, то збільшилася кількість вуликів, а податки вони теж, відповідно, зросли. Далі йде позиція вощина. Вощина – це, я вже казав, це така, така витрата, вона можна і по-різному рахувати, але я все ж таки рахую те, що мені вартує вощина. Я вощину свою роблю вощину зі свого воску, відповідно платю за це кошти. Приблизно йде там десять, там плюс-мінус більше, менше листів на бджолосім'ю. І в цьому році ці витрати склали триста сорок Далі йде е, наступна сума, яка вища за минулу, це обладнання. Дуже теж спірне питання. Я приводив приклад обладнання, і тут дороговартісне воно обладнання. Воно нібито, що там той вулик, а ось купить новий вулик, ми знаємо, десь від двох з половиною до чотирьох тисяч зараз. І за, через якийсь, якийсь час воно прийде, вийде з ладу то обладнання, його треба лагодити, його треба придбати буде нове. І оце все, це дуже суттєва у нас йде витрата, і вона враховується обов'язково в собівартості. І саме головне, що тут є амортизація автомобіля, який теж я відношу до обладнання, і він теж дороговартісний. І на один вулик теж воно зросло з минулим роком порівняння сімсот гривень на один вулик. Це амортизація обладнання. І далі йде сама висока, сама висока у нас стаття по собівартості – це заробітна плата. Це, у мене є окремі ролики на цю тему, подивіться в плейлісті, якщо комусь цікаво, більш розкриті мої думки, але в двох словах, на пасіці ми працюємо, на пасіці ми витрачаємо свій час. Час – це самий дороговартісний наш ресурс в житті, більше дороговартісніше, ніж час наш, немає у нас ресурсу. Час ми не повернемо, і він повинен оплатитися. І на один вулик на рік я трачу часу на дві тисячі п'ятсот гривень. Отже, якщо всі ці позиції по собівартості підрахувати, у нас е, получиться чотири тисячі сто п'ятдесят гривень. Це собівартість вироблення, е, тобто собівартість е, роботи е, з одним вуликом на один е, за, за цей рік. Хочеться зазначити перед тим, як ми перейдемо далі до підрахунку остаточної собівартості одного кілограму меду, що у нас в цьому році немає, у мене немає витрат на кочівлю, вони теж не дуже вони такі суттєві, але вони є в підрахунку на один вулик, тому що я не кочував, я передбачав, що такий буде важкий сезон і треба на чомусь заощадити. І люди, от, які кочували, вони не набагато більше меду взяли, які я маю на увазі в не близькій, близькому радіусі. А хто там далі кочував, то я рахую, що не співвідношене воно, ця кочівля з, з цією вартістю меду, яка зараз е, у нас ми, ми можемо бачити. І в цьому році немає витрат на загодівлю. Я теж підрахував, що співвідношення вартості меду та цукру, якщо врахувати роботу з цим цукром, якщо врахувати зношення бджіл, ресурсу бджіл, то воно теж не вартує грошей. Тому я не загодовував в цьому році. Отже, ще раз повторимося, чотири тисячі сто п'ятдесят гривень вартувала мені робота з одним вуликом в цьому році. І, як я казав на початку відео, цей вулик у мене приніс таку кількість меду двадцять два кілограма.
Поділяємо чотири тисячі сто п'ятдесят на двадцять два кілограма, і виходить, що собівартість одного кілограма меду в цьому році в моєму, в моєму регіоні на моїй пасіці, підкреслюю, у кожного вона може бути різна, складає сто вісімдесят дев'ять гривень за кілограм. Уявіть собі таку ціну. сто вісімдесят дев'ять гривень за кілограм я вже заплатив за цей мед. Я заплатив зі своїх кишень, заплатив за, за цей мед сто вісімдесят дев'ять гривень за кілограм. Друзі, обов'язково напишіть, що у вас вийшло, яка собівартість. Обов'язково теж аргументуйте свою точку зору. Я в цьому відео не буду розбирати, чи висока вона, чи мала. Бажаю всім миру, добра, бережіть себе, своїх рідних та близьких, а ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.